Є знижки на Оптінол 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Вільне життя чи смертельні рубежі? Щодня на українському кордоні ловлять цілі групи чоловіків, які намагаються втекти за кордон від мобілізації в Україні. Годі говорити про мотиви ухилянтів, але за 2 роки війни, користуючись сумнівними стежками, горе-втікачі гинуть, замерзаючи в горах чи тонучи в річках. На що йдуть ухилянти, щоб втекти з України, та які хитрі схеми придумують переправники, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ухилянтам зась за кордон. Правоохоронці ліквідували нелегальну схему переправлення чоловіків через невизнане Придністров'я. Четверо мешканців села Кучурган на Одещині, яке розташовано на кордоні з тимчасово окупованою частиною Молдови, добряче заробляли на утікачах, адже їх послуги коштували від 7 до 10 тисяч доларів, в залежності від терміновості виїзду. Вони домовлялися з бажаючими покинути Україну про місце зустрічі і привозили в приватний будинок неподалік від місця незаконного перетину. В свою оборудку залучили громадянина Молдови, який вночі переправляв ухилянтів через Кучурганське водосховище на власному катері. Що тільки не вигадували чоловіки, аби незаконно перетнути кордон України. Йшли у довгі туристичні походи, пливли річкою, ходили горами, а кому ліньки прикидалися родичами померлої бабусі, яка жила за кордоном. Пакувалися до буса десятками, одягали жіноче вбрання та ще багато іншого. Цього разу історія з переодяганням теж не спрацювала. Прикордонники Мукачівського загону виявили 5 громадян України, які намагалися перетнути кордон за сфальшованими документами та у спецодязі благодійної організації «Червоний хрест». Прикордонники на контрольному посту неподалік кордону з Румунією зупинили для перевірки 5 чоловіків. Двоє жителів Донеччини та троє вихідців з Київщини, Херсонщини та Миколаївщини. Вони повідомили, що їдуть в пункт пропуску Дякове з метою перетину кордону з Румунією. Як підставу для виїзду за кордон чоловіки надали волонтерські посвідчення та сказали, що прямують за гуманітарною допомогою. Під час перевірки документів прикордонники виявили, що надані посвідчення підроблені. Наразі чоловіків затримали. Організую виїзд за кордон та вирішу питання з прикордонниками. Таке оголошення можна частенько знайти у пабліках в інтернеті. Зазвичай такі послуги коштують космічних грошей, а от якість виконання – питання відкрите. Українські правоохоронці не сплять. Прикордонники затримали бізнесмена-іноземця, який планував переправити за кордон жителя Миколаївщини.
Правопорушник пообіцяв своєму замовнику, що за 2700 доларів організує виїзд за кордон та домовиться з прикордонниками. Для цього він завчасно зустрівся з охоронцем кордону і запропонував останньому 2200 доларів за співпрацю. Решту суми 500 доларів іноземець мав залишити собі. Про незаконну пропозицію військовослужбовець повідомив керівництво. Зловмисника затримали на гарячому під час передачі хабаря прикордоннику в пункті пропуску Старокозаче. Заходи проводилися спільно зі співробітниками СБУ та Нацполіції. Блукав українськими Карпатами 6 днів. Громадянина України, який майже тиждень ходив горами, знайшли поблизу прикордонної служби Шибене, що на Івано-Франківщині. Прикордонний наряд виявив незнайомця з рюкзаком, який рухався засніженим схилом неподалік українсько-румунського кордону. Група реагування допомогла ослабленому порушнику спуститися з гори та доставила його до прикордонного підрозділу. Чоловіка напоїли гарячим чаєм, надали їжу та можливість зігрітися. Чоловік планував таким чином незаконно дістатися до однієї з країн ЄС, але не усвідомлював, що подорож буде такою важкою та небезпечною. Відчайдух сам прокладав собі маршрут, але зізнався, що кілька разів втрачав орієнтування у гірській місцевості та подолав пішки відстань орієнтовно від 50 до 70 кілометрів. 5 ночей турист спав просто неба у спальному мішку, неодноразово чув вовків, кабанів та оленів, а в один з днів зустрів на полонині карпатську рись. За спробу незаконного перетину державного кордону на правопорушника було складено протокол. Подальшу долю горе туриста вирішить суд. Наразі в Україні немає кримінальної відповідальності за незаконний перетин кордону, тому ухилянти намагаються це зробити й не один раз. Від початку повномасштабного вторгнення до березня 2024 року тільки оперативним співробітникам Чопського прикордонного загону вдалося задокументувати та викрити 27 каналів незаконного перетину осіб через державний кордон України. Загалом від початку Великої війни було затримано 39 організаторів та 32 пособники в таких схемах, розповіла начальниця прес-служби Чопського прикордонного загону Олена Трачук для «Еспресо Захід».
Насправді від цієї точки до кордону залишається як до неба пішки, і люди, не знаючи цього, блукають в невідомому їм напрямку, додала начальниця прес-служби Чопського прикордонного загону.
Вона доповіла, що інколи переправниками стають неповнолітні, аби не нести кримінальної відповідальності за такі злочини. Також часто спостерігається знущання з ухилянтів, адже їм пропонують відправку до кордону, після чого відвозять до певного населеного пункту та кажуть, що дісталися до державного кордону, а самі лишають утікачів. Охоронці кордону постійно попереджають про небезпеку незаконних подорожей, оскільки вони несуть пряму загрозу здоров'ю й нерідко завершуються трагедією. Але є й ті, кому вдалося втекти з України. В соціальних мережах ширяться відео, де ухилянти хизуються незаконними перетинами кордону.
Ось така свобода має вигляд.
Фу. Фу. І ось такий вигляд має свобода. Фу. Фу. Просто на пределе. Но все получилось. Фу.
А що думаєте ви про чоловіків, які у такий спосіб залишають Україну під час війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.